І поляків.
Бо ви казали тільки.
Так, я більше знаю поляків, і з євреями я мало е, цей, от, е, с, с, ну, мав контактів, мало дитячих не було, тому що вони мали свій приблизно район прожиття. Це були, вони торгов, торгівлею займалися, от, але дуже говорили, і е, що мене е, цікавило, от, що казали мені, що от той-то сусід, а те, ну, як розказували про когось знайомого, казали, що от в, в Тернополянки чоловік, то він вихрест, він переходив на віру християнську, навіть було так. А ворожнечі не було, розумієте? Тобто були і сім'ї змішані, навіть такі, бо це я питався, не, що то означає, він каже, що він був єврейської віри, а потім християнство, завів сім'ю і, і був християнином. І ніхто йому не